І в цій частині ми вже конкретно будемо говорити про те, які підходять омеги, яке підходить харчування, для того, щоб ми могли добре працювати і для того, щоб ми могли допомогти дитині добре виходити з запалення і її нервова система не страждала. Отже, ліпідні медіатори. Ліпідні медіатори, вони ж прибиральники, вони ж наші помічники. Вони є, як ми вже знаємо, за цей курс лекцій похідними з ЕПА і ДХА. Так? І безпосередньо ці ЕПА і ДХА можуть міститися в жирі морської риби. Так, ми це говорили, тому, будь ласка, перше джерело – жир морської риби. Також вони можуть утворюватися з арахідонової кислоти, так, небагато, з неї теж утворюються прозапальні, але і протизапальні. І це є м'ясо, це є курка, свинина, яловичина, також це є яйця, це є молоко, лосось, тобто теж можна їх тут утримувати. І вони можуть бути отримані з рослинних джерел, з лінолевої кислоти. І це є рослинні олії, горіхи, насіння. Але враховуємо, чи немає поломки, чи можемо на них 100% покладатись. Ось це основні харчові джерела, з яких ми можемо отримувати речовини, які допоможуть нам правильно, добре вийти з запалення. Якщо ми бачимо, що в раціоні тих речовин не вистачає, ми можемо, звичайно, скористатися добавками. Ось, ми можемо пити добавки рибячого жиру, а безпосередньо зараз більш омега-3, так? Але є основна проблема в них, що вони швидко окислюються. І це реально є досить великою проблемою омег, тому що це може привести до негативних ефектів, тому що замість того, щоб отримати очікуваний ефект, що ми отримуємо наші модулятори, навпаки, отримуємо знову ж таки прозапальний негативний ефект. Ось. І якраз вплив повітря або якихось більш високих температур прискорює окислення добавок рибячого жиру. І знову ж таки, коли ви кажете, що приймали омегу і якось стало гірше, то це може бути і ця ситуація. Це ви купили неякісну омегу, яка окислилася і працює проти вас. Як дізнатися, яка омега якісна? Для цього вам допоможе такий сайт. Є така незалежна компанія, вона не залежить від фірм, вона не працює на фірми. Це незалежна Consumer Lab, якби компанія споживачів, яка перевіряє добавки на всі ці якості. Вона перевіряє і на те, чи відповідає заявлений вміст на етикетці відповідно вмісту капсули. Вона відповідає на вміст шкідливих речовин. І разом з тим вона відповідає по омезі, чи ця омега може окислюватись чи ні. Ось.
В Європі, наприклад, конкретно знаю, в Німеччині, взагалі дуже серйозні вимоги до добавок, і їх не допустять до продажу, якщо не перевірять, чи вміст відповідає складу, вміст на етикетці відповідає складу капсули. Ось, в США трішки інший спосіб виробництва, тому, відповідно, дуже багато препаратів, знаємо, зайдемо на iHerb, тисячу вибору, так? І часто мене мами запитують, скажіть, який препарат краще? <laughs> Я не можу, я не Consumer Lab, я цього не можу сказати. Але ми можемо зайти на цей сайт і передивитися, чи перевіряв цей сайт цю фірму, чи була перевірка і що про це пише. І відповідно, ту інформацію, наприклад, яку я знайшла, чисто для прикладу, так, ось Consumer.com перевірив ось ці дві фірми, ось ці дві омеги, і він виявив, що ці омеги окислюються. Тобто, що ось такі омеги не зовсім підходять, тому що вони мають сильну здатність окислюватися. Тільки буде якась температура підвищена і щось інше, і вони вже можуть набути не на користь. Ось. А, наприклад, ось такі дві інших омеги, це теж з цього сайту, ось вони визнані найкращим вибором. Безпосередньо ось ці фірми перевіряли, і було визначено, що вони підходять. Вони не окислюються, вони відповідають за складом, у них немає вмісту шкідливих речовин токсичних, і ці дві фірми підходять. Є і інші фірми, які підходять, так, але я безпосередньо просто ділюсь для прикладу для вас інформацію, яку можна знайти. Тому, відповідно, можемо користуватися ось такими дослідженнями, перевірками для того, щоб знати, щоб хоча б не прийняти шкідливої омеги. Звичайно, що ми ще дивимося, тому що важливо, щоб був правильний склад омеги, залежно від цілі, якої ми вибираємо. Про це я говорила в попередній лекції. Щоб обійти проблему окислення, ми можемо, наприклад, вибрати масло криля. Масло криля відрізняється від омеги тим, що воно виробляється не з риби, а з дрібних морських ракоподібних. Так і називається антарктичний криль. Ось, і вона з нього виробляється. І які тут особливості, що в крилі зовсім інший формат жирних кислот. Там йдуть фосфоліпіди, тому що в омегах йдуть тригліцериди, а в маслі криля йдуть фосфоліпіди. І АЕПА, і ДХА засвоюються набагато краще, тому що через фосфоліпіди вони набагато краще проходять мембрани, проходять гематоенцефалічні бар'єри. Якщо ми хочемо для мозку, то вони швидше і краще, якісніше засвоюються. І друга перевага масла криля в тому, що він має природний антиоксидант астаксантин, і він захищає омега-3 від окислення. Ось, і тому це є в його складі, це є природній склад його. Ось, і відповідно це досить такий позитивний момент, що приймаючи масло криля, ми вже можемо бути впевнені, що він не окислюється. Також він допомагає добре для серця, шкіри, очей. Ось, немає такого рибного присмаку, як після омеги.
Ось, але інша проблема, що концентрація омега-3 у ньому нижча, як у рибячому жирі. Ну, але ефективність вища. Тому тут отакі нюанси. Нема, знаєте, завжди скрізь плюсів. Є плюси і мінуси. Ось. А якщо ми приймаємо, власне, омегу-3 безпосередньо, то концентрація ДХА там буде висока, тому що, наприклад, капсули зазвичай рибячого жиру чи омеги-3 мають 300, 500, а іноді 1000 мг на капсулку ДХА. А маслі криля в середньому 40-150 мг ДХА на капсулку. Тому що нам, якщо ми хочемо отримати достатню кількість ДХА, бо нам потрібно, щоб з неї утворювалися, наприклад, специфічні медіатори чи для клітин мозку, і нам потрібна доза, ну, хоча б 600 або і 1000, якщо це більша дитина на день, то нам потрібно приймати біля 6-8 капсул масла криля. Це дуже багато. Це може бути вже з іншої сторони некорисно. Ось, тому що я рекомендую? Рекомендую просто робити курсами. Тобто, якщо у нас була якась, наприклад, запалення, інфекція, дитина одужує після інфекції, то краще пропити, звичайно, ДХА. Безпосередньо якісне, хороше ДХА, щоб зразу дати максимальну допомогу. Ось, але через місяць, наприклад, взяти масло криля, і тоді вже як підтримка така, ми точно будемо знати, що це ДХА якісне, що воно зайде, воно не окислиться, організм точно його отримає. Ось, але вже буде в меншій дозі в підтримуючій. І ось такими чергуваннями ми точно попадемо на хорошу омегу і точно ми отримаємо цю хорошу омегу. Ось, тепер ще поговоримо вже безпосередньо про омегу. Якщо ми будемо вибирати, не знаю, чи знали ви, що вона теж є в різних формах. І коли ви купуєте омегу, ви можете звертати не тільки на співвідношення ДПА, ДХА і ЕПА, а також на те, в якій формі омега там знаходиться. І є три форми, в яких омега є в капсулах. Перша – це тригліцеридна форма, там буде на капсулі писати TG. Це є природня форма, звичайна, така, як і омеги мають, вони зазвичай добре засвоюються. Є етиловий ефір, ЕЕ, буде писати на капсулі. Це є дешевший такий варіант для того, щоб здешевити, і вона трошки гірше засвоюється. Ну, але така омега зазвичай буде дешевшою. І є ресинтезовані тригліцериди, буде писати RTG. Це найкращий варіант, тому що це хороше співвідношення чистоти, біодоступності, тому що якщо на етикетці пише проформ або тригліцериди форм, це такий оптимальний варіант, щоб отримати високі дози ДХА. Ось, звичайно, що цінова політика їх буде відрізнятися. Наступний момент, щоб все-таки обійти ці моменти, коли ми говорили про те, що десь може не утворитись ДХА, десь ДХА може не перетворюватися на специфічні медіатори, десь можуть рецептори бути нечутливими, так? Оці всі моменти, про які ми говорили, щоб їх обійти, щоб забезпечити, щоб все-таки щось працювало, є сенс поєднувати омеги, медіатори, які сприяють розсмоктуванню, з добавками, які пригнічують прозапальні цитокіни. Ось, це є і цілий ряд трав'яних добавок, це такі як куркумін, лютеолін, там, масло обліпіхового дерева, тобто різні. І основними такими є вітамін Д, я вже говорила, що він посилює дію специфічних медіаторів. Це є пробіотики специфічні, ну і те саме масло криля, воно теж посилює дію. Тому різні комбінації протизапальних препаратів варто після процесу якогось важкого процесу інфекційного, який ми бачимо, що відбився на дитині, вона важко його переносить, а особливо, якщо дитина має порушення розвитку, то набагато важливішим це є давати, власне, омеги і в поєднанні з протизапальними чинниками. І це дасть дуже хороший результат. Ну і тут таке було дослідження, що давали вітамін Д з пробіотиком і маслом криля. Ось, і це було на, звичайно, тваринна модель, в якої було запалення кишківника, і поєднання якраз суміші олії криля, лактобацилюс ройтері і вітаміну Д зменшило запалення кишківника, і навіть це відобразилося лабораторно, тому що рівні прозапальних цитокінів зменшилися, а протизапальних підвищились, то, що ми хотіли отримати. Так? Тобто, тому ось таке протизапальні компоненти в поєднанні з омегами мають значення тоді, коли ми знаємо, що, можливо, десь наші прибиральники не спрацюють. Що ще важливо? Час прийому. Теж були дослідження між циркадним ритмом і тим, як виробляються наші медіатори, і було досліджено, що краще вранці. Тобто, якщо приймаємо омеги, то це має бути корисніше буде їх приймати вранці, ніж ввечері, тому вранішній час прийому. І важливий такий компонент – це про співвідношення омега-6 і омега-3. Ми на ньому мусимо ще раз зупинитися, тому що однією з таких великих змін за останні 100 років це є величезний перехід на дієти з олії насіння, такі як кукурудзяна або соєва олія, які містять дуже багато омега-6 жирних кислот. І історично склалось так, що раніше люди їли приблизно таку ж однакову кількість омега-3 і омега-6, і тому вони були здорові, в них не було таких проблем. Тому що люди вдома на жорнах робили різноманітні такі олії, так, витікали з насіння, з природних джерел, і, відповідно, вони отримували ці олії, і, звичайно, не було так багато промисловості, як у нас сьогодні, і все працювало. Але сьогодні люди споживають приблизно в 15 разів більшу кількість омега-6 жирних кислот. І це пов'язано з використанням олії насінь, такої як соєвої, кукурудзяної, ріпакової. Ось, але до зміни співвідношення ще додається і зниження омеги в продуктах, тому що зараз ми поговоримо, певні догляди за тваринами, за птицею, воно погіршує вміст омеги-3, і, відповідно, в продуктах набагато менша кількість омеги-3.
І конкретно, якщо це говорити про тварин, так, то тварин, яких годують зерном, вони мають набагато більше омеги-6 і набагато менше омеги-3 порівняно з тими тваринами, яких годують травою. Ось. Тому перехід на м'ясо, яке годують травою замість зернового, може зменшити, допомогти і покращити це співвідношення. Тому якщо ви вибираєте м'ясо, купуєте м'ясо для своєї сім'ї, все-таки має значення, як вигодовувалася ця тварина. Якщо це просто були різні премікси з зерном, це не буде м'ясо багате омегою 3. Ось. Тому оці біо, так, показники біо, вони більше говорять про те, як доглядали за твариною, як вона годувалася. Це має значення. Точно те саме стосується яєць. Яйця, які були вирощені, які дали кури, так, які вирощені на пасовищі, проти яєць, які дають кури, які в закритих клітках. Так, це теж має велике значення, тому що кури, які ходять вільно по пасовищі, вільно їдять траву, їхні яйця мають більший вміст омеги-3 і нижчу концентрацію омеги-6. І якщо ви бачили рекламу, купуєте яйця, так, і вони мають різну ціну, відповідно, різні там помітки є. Це треба розібрати з цими цифрами, тому що від цифри залежить, як доглядалися кури, які несли ці яйця. І якщо це кури, які суто в інкубаторі сидять, яйця будуть дешевшими, тому що вони мають менший вміст омеги-3. А якщо це кури, які вільно ходять по пасовищі, ціна яєць буде дорожча, тому що вони мають більший вміст омеги-3 і менший 6. Тому це теж має значення. Здавалося би, що б це таке, а це має важливе значення. Ну і якщо підбирати рибу, то теж ось тут табличка для вас, щоб ви бачили, яка риба має більше в собі вмісті ДХА. Це буде більш кориснішою рибою, тому що безпосередньо з'ївши таку рибу, ми вже відразу отримаємо хорошу порцію ДХА. Ось перший це лосось атлантичний, і навіть якщо він вирощений в таких звичайних умовах і дикий, це оселедець, це сардини, і в тому числі можуть бути і консервовані, це скумбрія, це лосось, це ті навіть форель, устриці, це ті, які, ви бачите, чим зменшується вже по табличці, то менша кількість, але співвідношення з ЕПА вони мають більшу кількість ДХА. Тому це ті риби, які, в принципі, ну, з'ївши таку рибу, ми отримаємо хорошу порцію ДХА. Ну і вже далі, звичайно, мають, значить, креветки, омар, тунець, всі інші, але вони вже мають таку дуже-дуже невеличку кількість ДХА. І олії. Олія – це теж важливий компонент, про який варто поговорити, тому що цей баланс, він дійсно є зараз таким важливим. І найбільшим джерелом омега-6 жирів в раціоні зазвичай є олія насіння. І майже все, що ви годуєте в смаженому виді, буде містити велику кількість омега-6.
Ось, тому чим більше жареного, тим більше омега-6. Ну, зараз подивимося все-таки, на чому краще жарити. Ну і слідкуйте за заправками до салатів, майонезами, тому що їх часто готують на соєвій олії, і знову ж таки вони містять величезну кількість омеги-6. Наступний пункт теж дуже важливий – всі хлібобулочні вироби. І ті, скажімо так, булочні вироби, які є в упаковках і можуть зберігатися тривалий час, вони мають величезну кількість омега-6 жирів. В основному вони печуться на маргаринах, так, на таких всіх вже рафінованих продуктах, і, відповідно, всі вони перенасичені омегою 6. І коли дитина їсть багато таких продуктів, ось цих продуктів тривалого зберігання, мало того, що вона отримує ультраоброблені продукти, які нищать мікрофлору кишківника, то вона отримує збіднені продукти на омегу-3 і багаті на омегу-6. І, звичайно, що може бути що навіть не на 15 разів перевага над омегами 6, а в 20 і 30, якщо добре подивитися раціон тої дитини, що вона з'їдає за день з тих продуктів, що пропонує нам зараз промисловість. Тому що якщо піти в магазин, там красиві упаковки з красивими малюнками, зайчиками, котиками, з мультиків, так? Все те, що тільки бери і купуй. Ось. Але коли ми дивимося на склад, на те, що вони тривало зберігаються, звичайно, ми розуміємо, що це перенасичені омегами 6. Якщо дитина вживає мало омеги-3, в неї це співвідношення буде сильно порушене. І, звичайно, тоді будемо мати часто хворобливу дитину, дитина, яка не може вийти з інфекцій, дитина, яка має порушену концентрацію, погану пам'ять, гіперактивність і все інше. І ми дивуємося, чому такі діти, а ми їх годуємо, власне, такими продуктами. Тому то є дуже важливий компонент. Якщо говорити про олії і джерела, звідки ми будемо брати ці олії, то з найкращих олій все-таки буде лляна олія. Лляна олія, зверніть, подивіться увагу, вона має все-таки омеги-3 в 10 разів більше, ніж омеги-6. Тому це є корисна олія, яку потрібно використовувати періодично в харчуванні, давати ложечку до супу чи до якихось інших страв, тому що вона реально набагато має в своїй кількості більше омега-3, ніж омеги-6. Це єдина з олій, яка має таке співвідношення. Ось, які олії ще допустимі в харчуванні дитини? Це все-таки вершкове масло. Так, воно має більше омеги-6, але це є насичені жири. Зараз ми поговоримо, що таке насичені жири і чому ми їх використовуємо. Це сало. Так, сало теж має багато омеги-6, більше, але це насичені жири, тому ми можемо його теж використовувати. Оливкова олія – це мононенасичена, тому ми можемо теж її використовувати. Ось, ну і пальмова олія – це є насичені жири, але вона має свої інші побічні дії, тому все-таки дітям краще не використовувати. А такі олії, як олія авокадо, ріпакова олія, кукурудзяна олія, соняшникова олія, бавовняна олія, олія виноградних кісточок, вони просто перенасичені омегою 6, це є ненасичені кислоти, які перенасичені омегою 6. Також сюди відноситься арахісова олія, соєва олія.
Олія волоського горіха. Тому такі олії просто не повинні бути в раціоні дітей. І якщо ці олії входять до складу різних продуктів, які їсть дитина, ну, вони повинні бути забрані. І тому давайте ще коротко пройдемося по тому, що таке насичені жири, що таке ненасичені жири, але це ми вже розберемо в наступній лекції, щоб так окремим вже таким блоком воно йшло у нас і ми могли на цьому сконцентруватися. Ось, а цю лекцію я на цьому закінчу.